Ford Fiesta, автомобіль 2014 року, 1.0 бензин, номер телефону, ціна 8700 плюс присутній торг. Автомобіль 2014 року, 82 тисячі пробігу. Автомобіль на автоматі. Далі, Шкода Octavia. Кінець 2007 року випуску, 2.0 бензин, номер телефону, 24 тисячі пробігу, стан як нового автомобіля. Ціна 11 800. Автомобіль повністю обслужений. Так, на ось таких дисках. З дуже хорошою резиною. Так, по салону є передні, задні склопідйомники. І ось в такому стані у нас сидіння. І по кермі можете побачити, що дійсно автомобіль як новий. Також є клімат-контроль. Так, позаду Octavia має ось такий вигляд. Кого зацікавила дана Шкода і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль 2007 року, 24 тисячі пробігу, 2.0 бензин. Кого зацікавив, телефонуйте, продавець детальніше все по телефону розкаже. Opel Astra, автомобіль 2014 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 8100, плюс присутній хороший торг. Так, автомобіль на максимальній комплектації, є передні, задні парктроніки. Так, по салону також є передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, є підігрів сидінь, клімат, контроль, 227 тисяч на приборці. І в такому дуже хорошому стані салон. Так, позаду Opel ось такий вигляд має. Так, кого зацікавила дана Astra і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, більш детальніше все по телефону. 14 рік, 2.0 дизель на автоматі, 8100, плюс присутній хороший торг. Далі Hyundai Kona. Автомобіль кінець 2019 року на 64 кВт. Номер телефону, ціна договірна. Так, є передня, задня камера, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, мультируль, дуже багато різних датчиків. Так, і ось такий стан салону в даному автомобілі.
Так, позаду також є партроніки. Кого зацікавила дана Кона, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону. І також поторгується, нагадую. Автомобіль кінець 2019 року, 64 кВт. Номер телефону для зв'язку з продавцем. Далі Volkswagen Touran T1 2014 року, 2.0 дизель, номер телефону 16500. Volkswagen Passat B7, автомобіль 2014 року, 1.8 бензин, номер телефону, ціна 9500 плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, коробка автомат, є підігрів сидінь, клімат і ось такий дуже хороший салон в даному Passat. <clears throat> Так, 106 миль на приборці. Так, позаду автомобіль ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний Passat і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль 2014 року, 1,8 бензин на автоматі. Номер телефону 9500. Далі Hyundai Accent. Автомобіль 2008 року, 1,4 газ бензин на автоматі, ціна 6400 плюс присутній торг, номер телефону. Так, автомобіль весь в рідній фарбі. Покажу салон, так, передні, задні склопідйомники, салон дуже в хорошому стані, можна сказати, навіть ідеальний. <clears throat> Так, є підігрів сидінь, кондиціонер, 149 тисяч на приборці. І ось в такому дуже крутому стані на салон. Так, позаду автомобіля ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, все детальніше по телефону розкаже. 2008 року автомобіль, 1,4 газ бензин, номер телефону, ціна 6400 плюс присутній торг. Шкода Октавія, автомобіль свіжо пригнаний і в дуже хорошому стані. Автомобіль 2014 року випуску, 1,6 дизель, номер телефону. Так, ціна договірна, автомобіль свіжо пригнаний, повний привід, весь в рідній фарбі, всі вікна оригінальні. Покажу салон.
Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, шестиступінчаста коробка передач, є підігрів сидінь, клімат, контроль, так, також є датчик світла, датчик дощу, дуже багато різних датчиків. Подивіться просто, в якому стані салон. Також є два ключа. Так, позаду є парктроніки, фаркоп, електричний багажник. Так, дуже хороший стан і на дуже хорошій комплектації дана Octavia. Так, автомобіль повністю весь обслужений, всі фільтра масла, ГРМ, всі ролики, все поміняно. Тобто купляєте машину, нічого вкладати не треба, просто сідаєте і їдете. Нагадую, 2014 року автомобіль, 1,6 дизель. Номер телефону. Якщо вас автомобіль зацікавив, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону. Hyundai iX35, автомобіль 2010 року, 2.0 дизель, автомобіль повнопривідний, є сервісна книжка. Так, номер телефону, ціна 10 500 плюс торг. Nissan Rogue. Автомобіль 2018 року, 2.0 газ бензин. Номер телефону, вся детальніша інформація по автомобілі, ціна 17 100. Honda CR-V 2013 року випуску, 2.4 бензин на максимальній комплектації. Номер телефону. Ціна договірна. Кого зацікавило, телефонуйте. Далі Mercedes 2007 року, 2.0 дизель, номер 6400. Далі Volkswagen Tiguan 2018 року, 2.0 бензин, повнопривідний автомобіль, 16 800. Далі Tesla 23 року. Номер телефону, ціна 29 тисяч, плюс присутній торг. Комплектація Performance. Далі Passat 2010 року, 1,6 бензин, номер телефону 8700. Audi 2006 року, 2.0 бензин. Автомобіль на автоматі, 7500.
Далі Ford 2015 року, 1,5 дизель, 11 800. Volkswagen Caddy. 2011 рік, 1,6 дизель, номер свіжопригнаний, ціна 10 700, автомобіль свіжопригнаний, зараз покажу салон.
Весь в оригіналі, без підкрасів.
Так, автомобіль без підкрасів. Так, є склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, 206 тисяч на приборці, є підігрів сидінь. Ось в такому стані, досить хороший салон в даному автомобілі.
Іван Васильович.
Так, позаду ось такий вигляд має, бачите самі. Все дуже гарно, акуратно виглядає. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Продавець по телефону все детальніше розкаже.